шостого червня перед початком чергової сесії під стінами міськради Лубен відбулась мирна акція. Представники Народної ради, молодь, активісти громадської організації «Свобода» та підприємці міста, тримаючи плакати в руках, закликали людей замислитись над тим, що місто Лубни вимирає. Лубни не єдине місто в Україні, де люди покидають рідний край, бо не можуть заробити собі на хліб. А як наслідок цього сім'ї розпадаються чи є неповноцінними, бо один з батьків змушений постійно від'їжджати на заробітки. Або трапляються ситуації, коли дорослі діти залишають своїх стареньких батьків, щоб хоч якось покращити фінансове становище.
Коли ми ставимо основний акцент не на дороги, не, там, не на озеленення міста, а на економіку, то ми можемо говорити відверто і чесно, що коли буде розвиватися економіка, коли наше місто економічно буде розвинуте, тоді буде і культура в нашому місті, тоді і озеленення можна буде висаджувати ялинки, і тоді може бути все інше.
Допоки буде молодь у нас в Лубнах, поки місто житиме. Якщо молодь виїде із міста, все, наше місто перетвориться на місто пенсіонерів, де будуть просто доживати люди. Треба розвивати економічний сектор, треба давати дорогу молодим спеціалістам, треба забезпечувати їх робочими місцями, щоб молодь залишалася в місті. Тому я є учасником цієї акції, я хочу, щоб наше місто молоділо.